Вечірн сонце ліве костенко, вечірнє сонце дякую за день, вечірнє сонце, дякую за вторгне, за тих листів просвітлених Адем, і за волошку в житті солотою, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти. Що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло одзвоніти, за небо небі, за дцячі сміли, за те, що може, і за те, що може. Вечірнє сонце дякую за всіх, котрі ночі не оскорніли душі, за те, що завтра жде свої натхнення, що десь у світі. Чірнє сонце дякую за день, за ту потребу слова як молитва.